Обвал цін на Tesla, несподіванка від бі вай ді та старт продажів Джили Galaxy і вісім. Про ці новини зараз у Charge News. Всіх вітаю! Ви на каналі ChargeSpy, з вами Влад та рубрика Charge News. Це рубрика, де ми розповідаємо вам про новини з ринку китайських електромобілів. А там виходять нові авто, виходять цікаві новини про вже існуючі авто, або ж якісь навіть шпигунські фішечки, там знімки якихось там авто, про які ще не говорив ніхто. І сьогодні ми почнемо про Теслу. Дуже цікава новина, адже Tesla знизила ціну на провальну Model три. Маю на увазі, знизила ціну у Китаї. Чому я кажу, що ця модель провальна саме у Китаї? Тому що її просто розгромили своїми цінами такі вагомі конкуренти, як бі вай ді Seal, бі вай ді Han, Xpeng пі сім ай, Neta S та інші авто у категорії до тридцяти тисяч. Говорю зараз про ціни у Китаї. Звичайно, Tesla коштує набагато більше, ніж тридцять тисяч доларів у Китаї. І, звичайно, що люди будуть, народ буде вибирати ті авто, які більш цікаві, якісніші та дешевші. На фоні цього дванадцятого січня Tesla China оголосила про зниження ціни на Model три і Model Y. Знижка на Model три становить дві тисячі двісті доларів, тим часом як ціна на Model Y знизилася на тисячу сто доларів. Трішки про саму оновлену Tesla Model три. Задньопривідна версія має запас ходу шістсот шість кілометрів, максимальну швидкість двісті кілометрів на годину і прискорення до сотні за шість і одну секунди. Комплектація, яка має більший запас ходу, розганяється швидше, а саме за чотири і чотири секунди до сотні і має запас ходу у сімсот тринадцять кілометрів. Безкоштовно, це важливо, безкоштовно, здається, йде тільки чорний колір у Tesla Model три. Не знаю на рахунок білого, можливо, ще білий, але ж за будь-який інший колір ви будете доплачувати від тисячі ста до тисячі семисот доларів, в залежності від крутизни цього кольору, тому майте на увазі. Оновлений інтер'єр Model три пропонує п'ятнадцять і чотири дюймовий центральний сенсорний екран і восьмидюймовий задній екран керування, що забезпечує такі функції, як підігрів сидінь, регулювання об'єму повітря та відтворення музики чи відео. Повнопривідна модель з більшим запасом ходу має аудіосистему з сімнадцятьма динаміками для ефекту театра. Незважаючи на ось це зниження ціни, варто зазначити, що коли Tesla випустила нову Model три у дві тисячі двадцять третьому році, то підвищила ціну аж на майже чотири тисячі доларів, тому поточна ціна на Model три все рівно вища, ніж минулого року. Ось такий от хитрий маркетинг від Маска. Але вони все ж таки дійсно гарно е, попрацювали у минулому році. Я про це розповідав у ось цьому відео, де порівнював результати роботи Тесли та вже нового світового лідера, саме бі вай ді. І якщо ви ще не дивилися ці новини, точніше минулі, то дуже рекомендую їх подивитися. Але якщо ви хочете замовити собі будь-яку Теслу, то звертайтеся до компанії ChargeSpy, а також заходьте на портал EVLAND, подивитися на ту ж Tesla Model три. Тут є самі різні варіанти, головне, що все зроблено з душею та якісно. Можна модельку покрутити, подивитися характеристики у різних комплектаціях. Є інформації про ціни з урахуванням привезення авто до України як нового, так і з пробігом. Але хочу одразу попередити, що ціна, яку ви бачите на порталі, не є остаточною, там навіть є зірочка, щоб уточнювати у менеджера. Там ціна вказана від, адже є багато авто з пробігом, а там пропозиції від і до, ну, купа. Давайте, до речі, поглянемо. Ось я знайшов аж більше тисячі пропозицій на Tesla Model три. Ці пропозиції знаходяться у Китаї, оголошення китайські. Але мене цікавить нова трійка, і навіть на неї тут в нас є пропозиції. Всі майже нові, з дуже маленьким пробігом. Але от є цікавий найдешевший варіант, ви можете ознайомитися самі. Як ви бачите, все дуже просто, дуже гарно та якісно. За цінами, повторюсь, звертайтеся безпосередньо до менеджерів, адже тільки вони вам скажуть найактуальнішу ціну саме на зараз. Тому усі посилання в описі, переходьте та звертайтеся. бі вай ді здивувала новиною про седан дочірньої компанії під назвою Yangwang. Раніше ми вже чули про те, що у цієї дочірньої компанії є ультрасучасний позашляховик У вісім, Ю вісім, а також гіперкар У дев'ять або ж Ю дев'ять, кому як зручніше, я буду називати У. А тут в лінійці опинився У сім. Та ще й який. Флагманський седан Yangwang У сім від бі вай ді був нещодавно представлений з потужністю аж тисячу кінських сил. Він вже проходить зимові випробування в Китаї. Неозброєним оком видно, прототипом якої моделі являється У сім, адже зовні це менш агресивна версія гіперкару У дев'ять. Але це все ж таки не прямо копія У дев'ять, адже як і зовні, так і по характеристикам вони значно відрізняються. Наприклад, У дев'ять заявлено близько тисячі трьохсот кінських сил, у той час як У сім матиме близько тисячі кінських сил. До речі, зараз більш детальніше розповім про характеристики, які нам відомі на зараз. За попередньою інформацією, Yangwang У сім стоїть на платформі Е чотири, також відомий як І Сі Fang. Він оснащений чотиримоторним повним приводом, потужністю понад тисячу кінських сил. Однак ми можемо побачити фотографію Yangwang У сім у дії, коли потоки снігу йдуть лише від задньої осі цього седана. Це натякає на те, що передню вісь Yangwang У сім можна примусово вимкнути та отримати так званий дрифт-мод.
Янгван підтвердив, що седан У сім матиме коефіцієнт лобового опору нуль цілих сто дев'яносто п'ять сі ді. Це означає, що цей седан має найкращу аеродинаміку серед усіх інших серійних автомобілів. Підкреслимо, що Xiaomi S U сім, як повідомляється, має такий самий коефіцієнт опору нуль цілих сто дев'яносто п'ять сі ді. Таким чином, У сім та Xiaomi мають найнижчий коефіцієнт опору серед седанів, які зараз, е, існують. Трішки до них не дотягує, е, Geely Galaxy E вісім, там, е, нуль цілих сто дев'яносто дев'ять сі ді. Про нього ми зараз ще поговоримо окремо, трішечки пізніше. Ну і ще трішечки не дотягнув Mercedes E Q S із коефіцієнтом нуль цілих два. Згідно з нещодавно оприлюдненими фотографіями, Yangwang У сім проходить зимові випробування в північному Китаї. Температура тут досягає мінус сорока градусів за Цельсієм. Тестовий автомобіль має колісні диски розумного розміру з аеродинамічними накладками. Його задня частина має один блок задніх ліхтарів і активний спойлер. Особливості стилю У сім – це приховані дверні ручки та датчик лідар на даху. Одразу нагадаю, що Yangwang – це преміальний дочірній бренд компанії бі вай ді, тому низьких цін не чекайте. І, як повідомлялося раніше, ця модель, а саме У сім, вийде цього року за ціною один мільйон юанів. Це близько ста сорока тисяч доларів. Так, трішки лячно становиться від такої кількості, е, нулів, е, у доларах, да, стосовно китайського електромобіля. Але ж дуже цікаво, які технології будуть усередині за такі гроші. Тому ми будемо обов'язково спостерігати за розвитком та інформацією, е, на рахунок Yangwang У сім та обов'язково розповімо вам, як тільки її отримаємо. Ну а поки що є дуже багато електромобілів за досить компромісною ціною. Причому багато чудових, якісних авто. І звертайтеся до компанії ChargeSpy, якщо ви обираєте собі ще електромобіль, тому що компанія ChargeSpy має змогу запропонувати для вас особливу пропозицію. А саме, якщо ви замовляєте авто у компанії ChargeSpy, то воно приходить до вас вже адаптованим до українських реалій. А саме говорю зараз про пакет Єврочардж. З цим пакетом ваш електромобіль матиме змогу заряджатися швидше, ви будете мати набагато більше варіантів, де заряджатися. І що не менш важливо, це те, що у вас буде можливість самостійно керувати процесом зарядки, а це у багатьох електромобілях просто неможливо. Тому обов'язково звертайтеся до команди ChargeSpy, усе, що вам потрібно, знаходиться у описі до цього відео.
Джили Galaxy E вісім почав продаватися у Китаї, причому за досить компромісну ціну, а також з досить непоганими характеристиками. Детальніше про це. Найвищий рівень комплектації Geely Galaxy E вісім має два електромотори потужністю чотириста сімдесят п'ять кіловат, запас ходу шістсот двадцять кілометрів і час розгону від нуля до сотні за три цілих сорок дев'ять сотих секунди. Для наглядності він швидший за Porsche Taycan джі ті ес. Ціна на тисячу сімсот доларів дешевше, ніж під час попереднього продажу. E вісім відповідає мові дизайну концепт-кара Galaxy Light. Його головні особливості – тонкі фари, низька лінія пояса і довга лінія капота. Він також має витончену лінію даху, висувні дверні ручки та аеродинамічні ковпаки коліс. Коефіцієнт лобового опору Galaxy E вісім досягає нуль цілих сто дев'яносто дев'ять сотих сі ді завдяки цим елементам стилю. Geely Galaxy E вісім базується на платформі S E A, яка лежить в основі електромобілів Zeekr, Smart, Volvo, Lotus та інших брендів. Його перевагами є розподіл ваги та керованість. Galaxy E вісім пройшов тест на лося зі швидкістю вісімдесят два кілометри на годину. У всякому разі, цей результат ще потребує незалежного доказу. Має радіус повороту п'ять цілих шістдесят дві сотих метра. Це теж відмінний результат для седана з довжиною у п'ять метрів. Всередині Geely Galaxy E вісім має сорокап'ятидюймовий вісім ка о лед екран. Приємною особливістю цього монітора є його товщина – всього десять міліметрів. Під час церемонії презентації Geely порівняла Galaxy E вісім з бі вай ді Han, натякнувши, що їх екран має кращу якість. Мультимедіа працює на чіпі Snapdragon вісімдесят два дев'яносто п'ять від Qualcomm. E вісім підтримує автопілот, має адаптивний круїз-контроль, автоматичну парковку, керування спутниками та купу усього іншого. Кермо E вісім має дві спиці та плоске днище. Його перемикач напрямку руху розташований за кермом. Центральний тунель Galaxy E вісім має бездротові зарядні панелі та прихований відсік. Інші особливості E вісім – проекція на лобове скло і дванадцять динаміків Infinity. Galaxy E вісім початкового рівня стоїть на платформі чотириста вольт, має один електродвигун на задній осі на двісті кіловат. Його час розгону з нуля до сотні становить п'ять цілих дев'яносто п'ять сотих секунди. Повнопривідна версія має платформу вісімсот вольт. Його акумулятор може зарядитися до ста вісімдесяти кілометрів запасу ходу за п'ять хвилин. Galaxy E вісім має п'ять комплектацій. Перші дві початкові – це задній привід, потужність двигуна на двісті кіловат, а запас ходу п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Середні, е, дві комплектації також на задньому приводі, також потужність двісті кіловат, а от запас ходу вже шістсот шістдесят п'ять кілометрів із-за більшої батарейки. Найвища комплектація вже йде на повному приводі, потужність чотириста сімдесят п'ять кіловат, а запас ходу у шістсот двадцять кілометрів.
До речі, усю цю інформацію ви можете подивитися на нашому порталі EVLAND. А саме для вас я залишу посилання на конкретно е вісім на порталі EVLAND у описі до цього відео. Тому переходьте та вивчайте. Що ж, на цьому я завершую новини. Я сподіваюся, вони були для вас корисні, вони були для вас цікаві. Я нагадаю, що ви маєте можливість познайомитися зі світом електрокару особисто, приїхавши на тест-драйв до компанії ChargeSpy. Інформація про те, де можна пройти тест-драйв, також є у описі до цього відео. Взагалі у описі дуже багато цікавої, а головне корисної для вас інформації про компанію ChargeSpy, як зв'язатися, куди приїхати, що, як, де, все у описі до цього відео. Тому, якщо ви хочете покататися на електромобілі, подивитися, що це таке, з'ясувати для себе, чи потрібен вам електромобіль, приїжджайте у офіс ChargeSpy та замовляйте тест-драйв. Підписуйтесь на всі наші соцмережі, які ви бачите ось зараз тут на своєму екрані. Це Instagram, TikTok та Facebook. Також не забувайте підписатися на нашу телеграм-групу, телеграм-спільноту, де дуже багато різних цікавих розмов. А також підписуйтесь на наш YouTube канал. На цьому я з вами прощаюся. З вами був Влад та рубрика Charge News. Бувайте!